Святкова атмосфера та веселощі зустрічали сьогодні маленьких інгульчан ще у фоє палацу. Творчі колективи Палацу культури "Інгулець" захопили юних гостей жвавими руханками та піснями. Посмішки дітей зігрівають душу, діляться їхні рідні. Запрошені на свято діти, які вже дуже довго не бачили своїх татусів військових, які нині захищають Україну на фронті.
Мені сподобалося танцювати.
Незважаючи на те, яка в нас ситуація в країні, все ж таки намагаюся, щоб дитина була щаслива, щоб більше вона бачила гарного в житті. І щоб вірив, саме головне, щоб він вірив в саме гарне і що все буде добре. Намагаюся зробити для нього свято, як можу.
Цього року завдяки нашим Збройним силам України ми маємо змогу зробити такі заходи в нашому Палаці культури "Інгулець". Були присутні сім'ї військовослужбовців зі своїми дітками і відчули хоч трішечки того тепла, наскільки це можливо в цей час. Для них наше місто приготувало сьогодні солодкі подарунки. Це ще одні маленькі дива, які можуть траплятися на цей час, і дай Боже, щоб вони траплялися частіше.
У залі святкового палацу діти і дорослі занурились у справжнє диво, казку "Маленька мрія". Якісне технологічне оформлення містерії та майстерність артистів знаходили відгук у дитячих душах, спонукали мріяти про найкраще для кожного.
Щоб ні в кого не виникло спокуси щось собі намріяти, я наказую всі зірки в небі загасити.
Ми прийшли сьогодні подивитися і закріпити свої думки про те, що мріяти треба змалку, і не тільки змалку, а й в дорослому віці, навіть і бабусям.
І що на небі кожна зірка – це кожна мрія когось.
З 6 грудня у місті триває новорічний марафон, під час якого усі театри та палаци культури міста вітають дітей святковими виставами, концертами під ялинками. Вже відбулось понад 200 заходів, усі з дотриманням правил безпеки у воєнний час. Відвідали концерти майже 36 тисяч дітей. Продовжаться свята для малечі до 7 січня.
Я дякую нашим і трьом театрам, і палацам культури, і школам, і музичним школам. Сьогодні я працюю на Інгульці. Багато питань, там і укриття, і інше. Але, знаючи, що проходить такий захід, не міг не зайти, тим більше продивився всю виставу. Можу сказати, що ви одні з найкращих в нашому місті. І який головний висновок, да, цієї вистави? В тем, що мрія переможе, і світло переможе темряву. І переможе Україна.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.